Російські окупанти поскаржилися на тривожну ніч двадцять шостого листопада в тимчасово окупованих містах Донецької області. Після серії вибухів там без світла залишилася половина обласного центру Маріуполя і інших міст.
Ля-ля-ля, вторая, ебать. Ух,
Свет на этот.
Сейчас мы будем в Киеве. Ля-ля, ух, не. А может, ряжем?
Смысл?
Думаешь?
Російські пропагандисти зазначили, що вночі двадцять шостого листопада був приліт у Старобешівську ТЕС Донецької області.
Угу, свет потух. М. Синее небо хуй было. Да.
Внаслідок цього половина Маріуполя, Донецька, Єнакієво та Горлівка без електрики. У мережі з'явилися кадри яскравих спалахів над зануреними в темряву населеними пунктами. Згідно з повідомленнями у донецьких пабліках, перші вибухи пролунали близько другої десять в тимчасово окупованому місті Зугрес. Згодом гучно було в Харцизьку та інших містах і селах довкола Донецька. Ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін заявив, що в результаті атаки частина міст та районів залишилася знеструмленою, а сама ситуація непроста. Також у кількох містах і районах нібито не подають тепло. Зокрема, маріупольці заявили, що і вода, і тепло у них теж почали зникати. Згодом Пушилін також заявив, що у декількох населених пунктах подачу електроенергії вже буцімто відновили, а в інших населених пунктах роботи ще тривають. Ватажок Д Н Р також у пропагандистському дусі звинуватив у знеструмленні частини Донецької області Зе Ес У. За словами Пушиліна, не всі безпілотники вдалося збити вночі.